Бідність не лише брак грошей, а й спосіб мислення. Бідність не лише відсутність матеріальних благ, а й насамперед стан душі. Це спосіб мислення, діяти, сприймати світ, який часто передається з покоління в покоління. Бідність – це не лише відсутність грошей, а й обмеження можливостей, страх перед майбутнім, низька самооцінка та відчуття безвиході. Мислення бідності. Фокус на нестачі. Люди, які живуть у бідності, часто зосереджуються на тому, чого їм не вистачає. Вони постійно думають про те, як заплатити за рахунки, де взяти гроші на їжу, як вижити. Це створює відчуття постійної нестачі та обмежує їхні можливості. Страх ризику. Бідні люди часто бояться ризикувати, навіть якщо це може покращити їхнє життя. Вони бояться втратити те, що мають, навіть якщо це небагато. Це призводить до того, що вони упускають можливості для розвитку та зростання. Відчуття безвиході. Бідність може викликати відчуття безвиході та безнадії. Люди можуть відчувати, що вони не можуть змінити своє життя, що вони приречені на бідність. Це призводить до пасивності та відсутності мотивації. Низька самооцінка. Бідність може негативно впливати на самооцінку. Люди можуть відчувати себе неповноцінними, невдалими, нікчемними. Це може призвести до депресії та інших психологічних проблем. Дії, зумовлені бідністю. Короткострокове планування. Люди, які живуть у бідності, часто зосереджуються на короткострокових цілях. Вони думають про те, як вижити сьогодні, а не про те, як покращити своє життя у майбутньому. Імпульсивні витрати. Бідні люди часто роблять імпульсивні покупки, особливо коли у них з'являються гроші. Це може бути пов'язано з бажанням відчути себе заможними або з відсутністю планування бюджету.
Відсутність інвестицій в освіту та розвиток. Бідні люди часто не можуть дозволити собі інвестувати в освіту та розвиток. Це обмежує їхні можливості для покращення свого життя. Соціальна ізоляція. Бідність може призвести до соціальної ізоляції. Люди можуть відчувати себе виключеними з суспільства, що призводить до депресії та інших психологічних проблем. Як подолати мислення бідності? Змінити фокус, зосередитися на тому, що у вас є, а не на тому, чого вам не вистачає. Ризикуйте, не бійтеся ризикувати, плануйте майбутнє та працюйте над їх досягненням. Інвестуйте в себе, інвестуйте в освіту та розвиток, шукайте підтримку, не бійтеся звертатися за допомогою до друзів, родини або фахівців. Бідність – це складне явище, яке має багато причин, але важливо пам'ятати, що бідність – це не вирок. Кожен має змінити своє життя, якщо змінить своє мислення та дії.